Завершився десятий тур чемпіонату України У П Л. Давайте розглянемо його результати. Ну що ж, перший матч у нас був в Олександрії. Епіцентр обіграв Олександрію один нуль. І це вже друга поспіль перемога кам'янчан. Думаю, кам'янецька команда нарешті запрацювала. Нарешті машина поїхала і почала здобувати важливі очки. Е, йдемо далі. Верес Зоря без голів. Напевно, була дуже напружена боротьба, але атака не змогла себе проявити що в одній, що в другій команді. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Л Н З. І тут здобуває перемогу черкаська команда, яка весь матч захищалась, але зуміла на контратаках забити важливий переможний гол. Відзначився Проспер. І Л Н З продовжує цей сезон дивувати, і дуже цікаво спостерігати все ж таки, на що здатні черкащани. Подивимось. Карпати Рух нуль нуль. Ну, це Лупашка щось не, не задалася з цього кар'єра в Карпатах. Я думаю, що ненадовго він там залишиться з такою грою, тим паче втрачати очки в дербі з командою, яка на, йде на останніх місцях. Я думаю, Рух буде боротись за виживання і, і не виживе, <laughs> скажімо так. Ну, такі реалії. Оболонь Полісся нуль чотири. Команда Ротаня завелась і почала штампувати перемоги. І, е, до речі, дуже класно відіграли екс-динамівці Андрієвський, е, там Шепелєв. От, і приносять результат команді. Йдемо далі. Полтава Колос два два. Колос е, продовжує втрачати очки. Добре розпочала команда Костишина, але чомусь здулась всередині чемпіонату. Ну, нічого, можливо, ще е, знову е, вона воскресне і почне здобувати перемоги. І тепер переходимо до лідерів. Шахтар перемагає чотири нуль Кудрівку. Воу, воу, воу. Ну, давайте реально. Кудрівка — це не той опонент для Шахтаря. Взагалі Шахтар має, ну, як мінімум сімдесят відсотків команд обігрувати в У П Л з таким розгромним рахунком. Те саме і Динамо. Але у Динамо був сильніший суперник Кривбас, який йшов на першому місці до цього туру. Тепер він, звісно, на четверте місце опустився. Але Динамо з Ярмоленком нарешті здобувають перемогу. Такі, такий от вийшов е, тур у нас.